Привіт! Це медитація підтримки для тих, кому здається, що він один і що він не впорається. Я знаю, що тобі зараз непросто. Ти борешся зі своїми думками, емоціями, обставинами. Тобі може бути страшно або незрозуміло, як правильно вчинити, як діяти, що робити, що буде. Але знай, ти не одна. Я хочу нагадати тобі, що ти сильна. Ти вже долала труднощі раніше, і цього разу ти теж впораєшся. Обов'язково. Довірся собі. У тобі є внутрішня опора, навіть якщо ти не завжди її відчуваєш. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як з кожним подихом стає легше. Усе, що зараз є на твоїх плечах, ти можеш відпустити хоча б на мить. Повтори такі афірмації. Я можу пройти через це. Я вірю у себе та свої сили. У мене все буде добре. Я з усім впораюсь і стану сильнішою. Зроби ще один вдих і уяви, що разом із повітрям ти вдихаєш силу, впевненість та тепло, яке я тобі посилаю. На видиху відпусти все, що тебе лякає чи зупиняє.
Зараз все, що потрібно, це бути тут, у цьому спокої, у цій підтримці. Ти впораєшся. Ти обов'язково впораєшся. І все буде добре. Я вірю у це. І ти також маєш вірити. Ти не одна. Всесвіт на твоєму боці. Просто довірся йому і відпусти усі страхи і сумніви. Усе буде добре. Я обіцяю. Усе буде добре. Обіймаю тебе.